Вітаю, друзі! Поговоримо про те, з чого почати соціальне підприємництво, визначення підприємницької мети та соціальної цінності. Пропонуємо такий алгоритм: створення концепції, бізнес-планування, реєстрація, проектний менеджмент. Концепція соціального підприємства – це загальне бачення того, чим буде заробляти майбутнє підприємство, чим буде торгувати, які послуги надавати, а також які соціальні цілі буде досягати, які проблеми буде вирішувати. Після визначення концепції ми беремось за бізнес-планування, створення власне бізнес-плану та створення нашої бізнес-моделі. Про бізнес-планування і створення бізнес-моделі поговоримо в одному з наступних роликів. А про реєстрацію соціального бізнесу ми говорили в попередньому ролику. Важливо те, що спочатку треба розробити бізнес-план, а потім тільки реєструвати. Чому так? Тому що на етапі бізнес-планування може виявитись, що наша ідея не є життєспроможною, що нам ще треба попрацювати над, над цією ідеєю, що нам ще не вистачає якихось ресурсів, можливо, фінансових, можливо, адміністративних, можливо, якихось знань або якихось людей в команду. І краще перед реєстрацією вже детально пропрацювати нашу бізнес-модель і бачити, на чому ми будемо заробляти і як саме ми будемо досягати соціальної нашої мети. Після реєстрації починається діяльність а, цього новоствореного соціального підприємства. І якщо ви довго працювали в громадських організаціях, то ви е, знайомі з основами проєктного менеджменту. І ми закликаємо застосовувати ці знання і в діяльності комерційного підприємства. Тому що великою є помилкою зосереджуватися виключно на операційному менеджменті. Будь-яка діяльність має бути розбита і структурована в проекти. Якраз наш досвід, наш досвід громадської діяльності нам має допомогти і в підприємницькій діяльності в новоствореному соціальному підприємстві. Важливим елементом є формування команди нашого майбутнього підприємства. Коли у нас є величезні інвестиції, ми спочатку можемо написати бізнес-план, а потім зібрати команду під реалізацію бізнес-плану. На жаль, В нашій ситуації, коли ми, скажімо так, стартап, коли ми тільки починаємо, ми маємо відштовхуватися вже від наявної команди, від тих людей, з якими ми працюємо, від наших однодумців, від знань цих людей, від досвіду цих людей, від спільного прагнення щось міняти. І наша якраз бізнес-модель, бізнес-план має ґрунтуватися на знаннях, досвіді і бажанні цих людей. Звичайно, може виявитись так, що нам якихось навичок не вистачає. В цьому випадку ми можемо о, знайти людину з потрібними навичками, з потрібним досвідом, з потрібними знаннями. Або можемо самі навчитися чомусь, здобути досвід і здобути ці о, необхідні знання. Визначення ідеї о, соціального підприємства саме в бізнес-складовій. Звичайно, ми маємо розуміти, хто є нашою цільовою аудиторією, які є потреби у цієї цільової аудиторії, розробити проект, продукт або послугу, яка буде задовольняти ці потреби цільової аудиторії, і подумати, як якісно продати цей проект, цей продукт або послугу. Коли ви будете працювати над бізнес-ідеєю, забудьте на деякий час про соціальну складову. Подумайте над тим, чим саме ви будете заробляти, звідки буде генеруватися поток вашого прибутку, за що вам будуть платити люди і чи вистачить вам тих коштів, які вам будуть платити люди, просто на те, щоб ваше підприємство могло далі існувати. Справа в тому, що бізнес – це дуже конкурентне середовище. І е, клієнта вашого в першу чергу цікавить те, чи потрібен йому ваш товар, чи задовольняє ваша послуга його потреби. І вже на другому, третьому, десятому місці буде стояти соціальні а, ваші пріоритети, які для нього насправді можуть і не бути пріоритетами для вашого клієнта. Тому на розробці саме ідеї, підприємницької ідеї, цієї бізнес-складової, будьте більш підприємцями, ніж громадськими діячами. Будьте в першу чергу підприємцями. Стосовно соціальної складової, я думаю, вам буде простіше, тому що ви дуже добре знаєте свою цільову аудиторію. Ви з нею працюєте вже давно, ви знаєте потреби цієї цільової аудиторії, ви знаєте її пріоритети, знаєте а, ситуацію в суспільстві, і а, ви зможете ефективно її вирішувати. Інший момент, що тут також треба проводити певні дослідження, тому що наш досвід – це лише наш досвід інколи. І е, непогано було б поговорити з колегами, наприклад, з інших регіонів, з інших е, сфер діяльності, і щоб переконатися, що наша картина світу дійсно відповідає реальності.
Де шукати ідеї для бізнесу? Так, можна придумати щось нове, те, чого в світі ніколи не було і, і ніхто його ще не придумав, але насправді а, є така думка, що все, що можна було придумати, воно вже придумано і воно працює. А якщо чогось немає на ринку, можливо, на нього і попиту немає. Тому ви можете дивитися і переймати досвід інших підприємців, і соціальних підприємців, і звичайних підприємців, досвід з інших країн, досвід з інших регіонів, досвід з інших сфер е, діяльності. І обов'язково його адаптовувати, е, створювати модель і намагатися адаптувати, зрозуміти, як його можна адаптувати до вашого регіону. Бо, наприклад, якщо щось працює в місті, де живе два мільйони людей, то ця структура підприємницька може не запрацювати в маленькому населеному пункті з населенням десять тисяч. Або якщо щось працює в одній країні, воно не обов'язково запрацює в іншій країні. Тому, коли ми переймаємо якісь ідеї, їх треба, звичайно, адаптовувати. А, але переймати ідеї, ну, це правильно і це а, корисно. Також, розробляючи ідею бізнесу, подумайте над тим, які ресурси у вас вже є наявні. Ці ресурси – це ваш власний досвід, ваші власні знання і знання, досвід членів вашої команди. Це ті ресурси матеріальні, які у вас є. Наприклад, можливо, у вас є якісь приміщення, які ви можете десь використовувати а, трішки по-іншому і щось на цьому заробити. Є якесь обладнання, яке ви просто не думали, що його можна на ньому ще й гроші заробляти. У вас є, можливо, якісь зв'язки, якісь контакти, які також дуже часто можна використовувати саме для заробляння грошей в рамках соціального підприємництва. Тобто подивіться на ресурси, які ви маєте з точки зору того, а як на них можна заробити. Коли люди починають думати про створення якогось підприємства, започаткування підприємництва, незалежно це комерційне чи соціальне підприємництво, завжди постає питання фінансування і того самого стартового капіталу. Саме про нього ми поговоримо в наступному ролику.
Добрый день, дорогие друзья! В нашем сегодняшнем выпуске мы поговорим о том, с чего начинается социальное предпринимательство, а именно с определения предпринимательской идеи и социальной ценности. Первое, на что хочу обратить ваше внимание, это команда. Это первый вопрос, который необходимо решить. И решить его с нескольких точек зрения. Первое – это занятость. Вы сразу должны понимать, что разработка и запуск социального предприятия – это процесс, который занимает все время. Поэтому люди, которые будут работать в команде по запуску социального предприятия, это не могут быть люди, которые работают еще в каких-то других параллельных проектах. Итак, вопрос полной занятости. Следующий момент. Люди, которых объединяет общая ценность. Безусловно, так было в нашей команде. И то, с чем мы столкнулись, это ценности, которые были у нас при работе в общественной организации, ценности, которые объединяли нас при реализации социальных проектов, они отличаются от всего того, что будет происходить в социальном предприятии. Потому что мы абсолютно не были приучены к тому, что товар или услуга, которую мы предлагаем для наших клиентов либо, либо бенефициаров, это то, что будет продаваться за деньги. Для нас это было противоестественным. И поэтому при подготовке к запуску социального предприятия мы приглашали специалистов, которые работают в бизнес-структуре. Привлекать специалистов от бизнеса важно уже на этапе запуска социального предприятия, потому что именно эти люди помогут вам определиться с важностью предпринимательской составляющей предприятия. Какие специалисты должны быть обязательно в вашей команде? Это маркетолог, человек, который помогает определить потребности ваших клиентов и, соответственно, влияет на качество ваших продаж. Второе — специалист по брендингу. Это человек, который поможет сделать вам современный интересный дизайн вашего товара или услуги. И человек по коммуникационной, специалист по коммуникационной стратегии – это человек, который уже непосредственно будет продвигать на рынке ваш товар или услуги. Еще я хочу сказать о том, что год, в котором мы решили запустить наше социальное предприятие, стал для всей нашей команды очень непростым и сложным годом. Мы все очень много обучались на протяжении этого периода, мы пропускали через себя новые идеи и пытались сформировать себе новые ценности, которые позволили бы нам запустить наше социальное предприятие и сделать его максимально эффективным и успешным. Предпринимательская идея – это понимание того, что товар или услуга, которую будет предлагать наше социальное предприятие, будет продаваться.
Вот это необходимо понимать, это необходимо принимать. И первое, что мы для себя сделали, это мы провели опрос наших потенциальных клиентов, клиентов Таксипульс, людей с инвалидностью относительно того, готовы ли они оплачивать нашу услугу. И мы получили стопроцентный ответ «да», который позволил нам э, сделать предположение о том, что услуга будет продаваться. Очень важно э, социальному предприятию не прикрываться и не делать акцент э, на том, что это предприятие является в первую очередь социальным. Что я имею в виду? Например, если вы производите какой-либо товар, и у вас на предприятии работают люди с инвалидностью, не надо ставить во главу угла то, что э, его производят именно люди с инвалидностью. Да, возможно, на этом основании у вас будет совершено несколько покупок, но эти покупки не будут постоянными, и, и они не будут приносить вам серьезного дохода. Думайте прежде всего о качестве и о потребностях ваших клиентов. Социальная ценность социального предприятия. Я думаю, что это тот пункт, с которым обычно не бывает проблем у общественных организаций. Однако здесь следует это очень четко для себя прояснить. Потому что если ценностью является трудоустройство людей с инвалидностью на предприятии, это очевидная и понятная ценность. Следующий момент – это когда вы говорите о том, что социальное предприятие будет перечислять некий процент своей прибыли на развитие общественной организации и на реализацию социальных проектов. А вот здесь вот требуется уточнение в виде того, какой именно процент будет перечислять социальное предприятие на вашу деятельность и какие именно проекты вы будете реализовывать. Такая конкретизация всегда позитивно влияет на ваше общение с потенциальными инвесторами либо грантодателями. Также вы будете сами четко осознавать, какие именно социальные проекты вы сможете выполнить с поддержкой вашего социального предприятия. Итак, учимся считать деньги и планировать, как их правильно использовать. Тем более, что следующий выпуск нашего блога будет посвящен тому, как найти финансовые средства для нашего социального предприятия.